Тилових російських контрактників відправлять на нуль. Розповідаю, а ви підпишіться, репост, вподобайка та коментар. На Тьоткінському плацдармі ворог, прикриваючись лісопосадками, поступово наближається до наших прикордонних сіл Рижівка та Безсалівка. Казаки вчора, заходячи підарам у фланги, намагалися перешкоджати вільно просуватися на кордоні. В районі Новий Путь у ЗСУ був успішний штурм позиції ворога. Якийсь хлопчик Толік став жертвою СВО в Курську. Тепер терористична орда, вбиваючи щоночі мирне українське населення, хоче помсти. Це, мабуть, така ціль СВО. Контрактникам федерастії приготуватися, бо Кремль вирішив економити гроші і на днях завезе північнокорейців, які замінять особовий склад в прикордонні з Брянської, Курської та Білгородської областей. У вас, росіянці, ще є шанс звільнитися, бо броні у вас на Сумщині немає, будете пішки ходити на штурми. Станом на вчора під Кіндратівкою іпотечники опинилися в оточенні. ЗСУ контратакою знищували окупантів з 30-го полку, які були найкраще підготовлені, а резерви з 9-го полку заблукали та не прийшли на допомогу в Кіндратівку. Кровопролитні бої тривали на півночі сіл Олексіївка та Варачино. Всі атаки окупантів відбиті. Цікава ситуація в Юнаківці, де підарів погнали масово наступати, бо село по документам вже захоплене. Масово не означає якісно. Тому у 11-ї та 83-ї бригад підарських масова ліквідація. Ще ЗСУ провели там вдало 4 контратаки. Двома контратаками казаки не допустили просування іпотечників в районі Садків. Сьогодні стрім о 20:00 для родин безвісти зниклих та військовослужбовців з Курського, Сумського напрямку.